Всім привіт! Я розповім вам, яка найдавніша світова пам'ятка у світі. Це частина третя. Фінальний випуск серії про кам'яну могилу. А ти підпишись. А ви знали, що деякі символи на кам'яній могилі досі не розшифровані? Якщо ви не бачили мою першу і другу частину, рекомендуємо почати з першої частини. Ці знаки нагадували нашу шумерську письменність, зоряні карти чи схеми двигунів. І все це створено кам'яними знаряддями, без жодних лазерів. Один із гротів, грот бика, розповідає цілу історію про полювання та багато іншого. Вчені досі сперечаються, що це перші комікси чи щось інше. Дякуємо за перегляд, за те, що ви мене слухали. А я вам розповідав, яка найдавніша світова пам'ятка у світі, всі три частини. Всім до побачення, до нових зустрічей!